Привіт, радий, що ти знову тут. В цьому відео ми розглянемо, як розділити щось на рівні частини. Давайте розглянемо цей процес детальніше. Дріб має спільне зі зламанням, як руки, ноги або палицю. Зламання – це спосіб пошкодження, яке може статися з різними об'єктами, включаючи навіть найменші предмети. Наприклад, я можу з легкістю зламати цей стовп на частини без особливого зусилля. Таким чином, я можу розділити один стовп на дві частини, не втрачаючи цілісності. Чому я це розповідаю тобі? Якщо цікаво,
Важливо мати на увазі, що дріб у математиці завжди має своє певне значення.
Мати щось спільне. Чому це так важливо? Тому що в разі дробу, незалежно від якого дробу, завжди йдеться про однакові великі шматки або частини.
Спочатку важливо, щоб ти це зрозумів повністю.
Ти вмієш розбивати речі на рівні частини? Це важливо знати, коли потрібно поділити. Щоб розділити цю піцу на дві рівні частини, треба розрізати її точно на половині. Це допоможе забезпечити рівний розподіл. Також кажуть, що піца була розполовинена. За допомогою розрізання цю піцу можна розділити на три рівні частини, щоб кожен отримав свою порцію. Кажуть, що піца була розрізана на три частини. Існує також можливість розділити піцу на чотири рівні частини. У нас була піца, яку розділили на чотири частини. І ось як вона виглядає після того, як розділили на 5 однакових частин. Ця піца, як ти вже напевно знаєш, була розрізана на 5 рівних частин.
Звичайно, це можна робити не тільки з
Не тільки готувати піцу, але й, наприклад, займатися виготовленням шоколаду. Якщо я розламаю плитку з 16 шматочків навпіл, то отримаю два однакових шматочки з по 8 шоколадними шматочками. Якщо я хочу поділити шоколад на 4 частини, я розламаю обидві половинки ще раз на 4 частини, щоб кожній людині випало по одній. Тепер у мене є 4 однакових шматочки шоколаду. Тепер ти на черзі, щоб отримати свій. Перегляньте завдання після цього відео та спробуйте розділити предмети на рівні частини. І ми знову побачимося у наступному відео. Багато задоволення!